Влада вирішила завдати відчутного удару по гаманцях українських освітян, які зараз перебувають за кордоном. За даними Мінекономіки, середньомісячна заробітна плата у сфері освіти у першому кварталі двадцять четвертого року становила дванадцять тисяч шістсот сорок дев'ять гривень. Це найнижчий показник серед усіх секторів економіки в Україні, цитує видання «Дзеркало тижня» народного депутата Ніну Южаніну. І тепер зарплатні освітян опинилися під ще більшим тиском через урядовий законопроєкт номер одинадцять чотириста шістнадцять, який передбачає збільшення військового збору з півтора до п'яти відсотків для всіх найманих працівників, включно з педагогами. Докладніше далі. Хоча зарплатні вчителів дещо зросли порівняно з минулим роком, це зростання було найменшим серед усіх інших сфер діяльності, підкреслює видання «Дзеркало тижня». Також Кабмін змінив правила отримання освітньої субвенції. Тепер виплати за простій надаватимуться лише вчителям та працівникам інклюзивно-ресурсних центрів, які перебувають в Україні. Раніше ці кошти отримували всі, незалежно від місця перебування. Це рішення має на меті зекономити кошти бюджету, але насправді залишить без підтримки тих освітян, які перебувають за кордоном. Ці зміни вступають у дію з моменту опублікування та будуть застосовуватися з першого вересня двадцять четвертого року. Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня Комітет Ради підтримав оновлену версію законопроєкту номер одинадцять чотириста шістнадцять Д, який передбачає підвищення податків на період воєнного стану. Так, військовий збір підвищено з півтора до п'яти відсотків, а податок на прибуток для фінансових компаній до двадцяти п'яти відсотків. Військовий збір направлятиметься у спеціально створений фонд, звідки витрачатиметься виключно на потреби Збройних сил України. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.